Привіт, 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 друзі! Ви на каналі фан-клубу Євробачення в Україні OGAE Ukraine. І я не втомлююсь повторювати свою вдячність нашим ЗСУ, нашим працівникам ДСНС, нашим електрикам за те, що ми можемо продовжувати наше мирне життя. Тому обов'язково донатьте, підтримуйте настільки, наскільки можете, і трошечки більше хоча б. Сьогодні ми поговоримо про представницю Мальти на дитячому Євробаченні 2022 року разом з представницею України на дитячому Євробаченні 2018 року Дариною Красновецькою.
Люди, аго, давай скажем любов. Love, that's where you say love, that's where we
А зараз декілька фактів про Мальту на дитячому Євробаченні. Мальта бере участь на дитячому Євробаченні з 2003 року і 2 роки всього лиш не брала участь у 2011 та 2012 році. Також ця країна є однією з найуспішніших країн на цьому конкурсі, тому що вони перемагали двічі. Перший раз у 2013 році, коли конкурс, власне, був у Києві. Це була Гая Каучі. Я був тоді в арені, і так, це дуже заслужена, потужна перемога. І другого разу у 2015 році перемогла від Мальти Дестіні, яка, власне, в 2020 і в 2021 представляла конкурс уже на дорослому Євробаченні.
So baby, it's not a maybe. Yeah, I'm too good to be true, but there's nothing in it for you.
До речі, також була тоді моєю фавориткою на дитячому Євробаченні в 2015 році і на дорослому Євробаченні також дуже мені подобалась. Тому Дестіні – це ніби як наша сім'я. <laughs> Що стосується представниці Мальти цьогоріч, то її представляє тезка першої переможниці. Її звати Gaia Gambuzza з піснею Diamonds in the Skies.
So easy like ABC, we just need to look around.
Close our eyes, we're diamonds in the sky.
Передаю слово Дарині Красновецькій. Дарино, що ти думаєш про Мальту цьогоріч на дитячому Євробаченні?
Зараз я буду переглядати представницю Мальти, тому давайте поїхали. Пісня зроблена в такому, як це сказати, американському стилі. Ну, режисерська робота, я хочу сказати, зроблена непогано. Вокал у дівчини також доволі хороший. Я не можу сказати, що ця робота мене дуже сильно вразила або там подарувала якісь неймовірні емоції, що прям зачепило. Це прикольна робота, така тінейджерська, <laughs> якщо можна так сказати. Така прям поп-поп. Типу American Girl. <laughs> Ось, не знаю, якось так в мене асоціюється ця пісня разом з учасницею і з кліпом. В принципі, це доволі непогана робота, але не знаю, якось не зачепила вона мене прям настільки, щоб мені прям супер сподобалось. Це однозначно досить непогана робота і, в принципі, ну, як на мене, для дитячого Євробачення дуже навіть непогано. Мені не сильно подобається такий стиль, але в цілому голос у дівчини досить непоганий. Пісня, в принципі, така поп-мотив, те, що можуть люди співати, підхопити. І тому, як на мене, для Євробачення це дуже непогана заявка. Тому успіхів тобі!
Дякую, Дарино. Я також додам декілька своїх слів. Така кетчі пісня, позитивна, цікава, кліп цікавий, тому що було цікаво його додивитися до кінця. Взагалі, все, що там відбувається, цікаво, спойлерити не буду. Заходьте на YouTube канал Дитячого Євробачення і дивіться, якщо ви не бачили ще і не слухали пісню Мальти. А якщо вже слухали і бачили, напишіть ваше враження в коментарях тут. Нам це дуже важливо. Дякуємо ЗСУ, не втомлююсь про це повторювати. І дякуємо вам за перегляд наших відео. Слава Україні!